Від самого ранку на роботі волонтери Дніпра продовжують кувати перемогу в тилу.
У нас є замовлення 10 на сіток, 10 на 12. І ви розумієте, що це треба на вчора, бо техніка їде і хлопцям потрібна наша допомога.
Великі шматки тканини Ольга з легкістю розриває на стрічки по 3-4 сантиметри. Все робить на око. Каже, цим займається вже не перший місяць. І як би важко не було, приходить щодня. На ногах стоїть по 5 годин безперервно.
Лучше, чем ничего не делать. Лучше что-то делать.
У плетінні маскувальних сіток задіяні переважно жінки. Розповідають, що нічого складного немає. Головне бажання, а техніці можна навчитися за лічені хвилини.
Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого пятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести, то ми поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мільтішило, як в природі. Якщо люди стоять там, ну, хлопці стоять в посадці десь там серед лісу, то їм треба зеленцо. Якщо камиш, то це кольори такі бежеві, жовтенькі, коричневенькі. Треба, от ми вибираємо кольори, які нам підходять, і їх заготовляємо і плетемо.
Серед новеньких і ці дві пані, які приїхали до Дніпра з населених пунктів, де ворог гатить щодня.
У меня сын военнослужащий Збройных сил Украины. И мы приехали из Харькова, ну, в смысле, сын на фронте, а дочка и я в Днепре. Ну, я думаю, что это может быть кому-то спасти жизнь.
Хтось допомагає грошима, я можу допомагати так, як і всі волонтери, які зараз тут присутні. Ми можемо допомагати так.
На сьогодні волонтери мають замовлення від військових на 64 маскувальні сітки. Їх розміри різняться від маленьких 4 на 6 метрів до великих 10 на 12.
Ці хлопці кажуть, в нас є час, ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас 4 дні є, <laughs> каже, нам дали 4 дні. Вони думають, що це так <laughs> день. І, ну, прийшлось трошки поспішити. Сітки 6 на 4 ми сплели за, ну, майже 2 дні. 2 дні трошки. Ну, правда, ми плели до 11, один день до 11, другий до 12, але я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до 12 ночі посидіти.
Щодня до волонтерського центру приходять до 15 людей. Працюють з 10 до 15 години.
З тими руками, які зараз є, то ми Максимум можемо, ну, десь 5 сіток за тиждень. Це дуже мало, ну, це безмежно мало. Повинно приходити більше. Якщо будуть приходити десь 20-30 людей, ну, тоді ми будемо робити 5 сіток у день.
Тут і навчать, і підтримують, і навіть пригостять.
Нам потрібні руки. Все більше ви просто приходите, ми вас навчимо. У нас дружня сімейна атмосфера, бо волонтери вже це сім'я. Все, чай, кава є, печиво є, все, тільки ви повинні прийти, повинні тільки бажання.
Волонтери чекають на підмогу всіх, хто має можливість і хоче наблизити нашу перемогу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.